Початок нового етапу. Це обнулення. Це щось зовсім-зовсім інше, не так, як воно було. Тобто ця карта однозначно натякає на те, що виникне в них певна якась неконтрольована ситуація, яку вони не зможуть вже у стабільне русло повернути. Карта світу – це завершення певного етапу і початок чогось зовсім-зовсім нового. Тобто Росія, так як вона зараз, так як ми її бачимо, вже не буде існувати, тому що після цієї карти йде п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це карта втрат, це карта бідності, це карта розорення, це карта застою, це карта великої-великої кризи, великих боргів. Там таке в них буде відбуватися. І ця карта, до речі, може також показувати розділення. Вона показує неприємності і крах звичного благополуччя. Щось для них незнайоме, якась дуже важка ситуація. Це усілякі труднощі, скандали, депресія.